Ті, хто борються сьогодні проти тортур, злиднів, дискримінації, не гіганти і не супергерої це люди, діти, матері, батьки, вчителі, люди, що вільно мислять і відмовляються мовчати, які розуміють, що права людини це не урок історії, це не слова на папері, це не промови, і не реклама, і не піар-кампанія. Це вибір, який робить кожен з нас щодня. Це наша спільна відповідальність поважати один одного, допомагати один одному і захищати нужденних. Як сказала Елеонора Рузвельт, з чого починаються загальні права людини? З маленьких місць неподалік дому. Вони такі маленькі, що їх неможливо побачити на жодній мапі світу. Але кожне таке місце цілий світ для окремої людини. це квартал, в якому вона мешкає, це її школа або університет, це завод, ферма або офіс, де вона працює. Це місце, де кожен чоловік, жінка і дитина прагнуть рівної справедливості, рівних можливостей, рівної гідності, без дискримінації. Поки ці права не отримають значення там вони мало що означатимуть, будь-де.